З цього. Я зроблю з цього маленьке поселення. З хатинками, з будиночками, з рослинками. Таке маленьке селище. Я не знаю, може, це я так і приберу оце, відріжу тут, бо воно дуже велике. У мене садочок маленький. Та мене це, я не переймаюся, що маленький садочок, значить, треба рослини такі, які більш підходять для мого садочку саджати. Рослинки можна стримувати. Звичайно, це може хтось скаже, що це знущання. О, подивіться, що тут робиться. Тут уже він обжитий, бачите? Тут уже живуть лісові жителі. Дай Бог, щоб вони в лісі жили. Я не хочу, щоб вони в мене в садочку жили. Шкоди багато роблять. Вони корисні, але не дуже.